Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, вивчимо букву Н, що позначає звуки Н, Н, та будемо читати склади та слова з вивченими буквами. Приготуйте зошит для читання та звуковий пенал. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Психологічна настанова веселка. Діти, сядьте зручно, заплющіть свої оченята та уявіть веселку. Зокрема, як граються та переливаються її кольори. Уявіть себе серед цих барв. Який у вас настрій? Який колір відповідає вашому налаштуванню на урок? Я гадаю, у всіх гарний, красивий та яскравий колір. Фонетичні загадки. Надайте відповідь звуконаслідуванням. Як мукає корова? Му. Як дзищить оса? Дж. Як співають комарики? Дз. Як співають пісеньку без слів? Робота над скоромовкою. Діти, послухайте уважно скоромовку. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. У скоромовці зустрічаються нові слова. Це полукіпок. Що це? Це сноп скошеного зерна хліба, складеним колоссям всередину й прикритим одним снопом зверху. Ви бачите на малюночку, як перепеличка склала гніздечко для своїх маленьких пташенят. Розпідпадьомкалась. Біля діток мама своїх ніби піклується так, аби охопити всіх своїх пташенят. Повторіть за мною та вивчимо на пам'ять. Невеличка, Перепеличка. Під полукіпком. І по складах роз, під, па, дьом, ка, лась. Тепер повністю слово. Розпідпадьомкалась. Повторимо разом. Розпідпадьомкалась. І спочатку повторимо разом. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Ще невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Спробуйте швидше повторити. Невеличка перепеличка під полупіпком розпідпадьомкалась. Натисніть на паузу та повторіть самостійно. Бажаю вам успіху! Виконайте гімнастику для оченят. Повторимо з вами вивчені букви. Назвіть їх. А, Е, О, И, І, М, У. Правильно вимовляємо звуки. Діти, повторимо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, звуки ми вимовляємо. Вимовіть звук Н. Н, Н, Н. При вимові звука Н повітрю заважає виходити що? Язичок упирається в зубки. Н, Н, ротик трішки відкритий. Н, Н.
Звук Н буває твердий приголосний, що позначають однією рисочкою, та м'який н, н, н позначають двома рисочками. Звук Н або Н позначають буквами Н, велика та маленька. Навчимося з вами правильно вимовляти звуки. Повторіть разом зі мною та визначимо, який звук у словах. Твердий приголосний Н чи м'який приголосний Ні. Ножиці. На початку слова твердий приголосний Н. Намисто. На початку твердий приголосний Н. Нитки. На початку твердий. Нарцис. На початку твердий приголосний Н. Ніс. На початку м'який приголосний Н, Н. Ноги. На початку слова твердий приголосний Н. Діти, відкрийте звукові пенали та викладіть звукову схему слів, назв яких ви бачите на екрані. Носоріг та поні. Натисніть на паузу, а після перевіримо. У слові носоріг перший звук приголосний твердий, наступний но голосний, с приголосний твердий, о голосний, р, р, приголосний м'який, і голосний, г, г, приголосний твердий. У слові носоріг 7 звуків, 3 склади. Но, со, ріг. Наголошений третій склад. Носоріг. Молодці, хто виклав правильно. Поні. Перший звук П. Приголосний твердий, О, голосний, Н, Н. Приголосний м'який і голосний. У слові поні 4 звуки, 2 склади. По, ні. Наголошений перший склад. Поні. Як можна назвати одним словом назви тварин? Так, тварини.
Діти, познайомимося з вами з буквою Н. Буква Н, немов драбинка, палки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Розглянемо з вами друковану букву Н, яка складається з довгих прямих двох ліній та короткої горизонтальної лінії, яка об'єднує їх посередині. Рукописна буква Н складається з гострого елемента, буква І, так? Та похилої лінії із заокругленням ліворуч і подовженої похилої з петлею вгорі та заокругленням ліворуч унизу. А маленька Н складається з прямої лінії, з похилою із заокругленням праворуч та горизонтальною короткою лінією, яка з'єднана посередині. На що схожа буква Н? Де можна зустріти? Дві шкарпетки, з'єднані між собою, утворили букву Н. Ось, подивіться, ще можна утворити букву Н. Дерева, з'єднані між собою гамаком, теж утворили букву Н. Ножиці схожа на Н. Дівчинка плигає через щаблину і теж утворила щаблинка букву Н. Із конструктора можна виготовити букву Н. Візьміть конструктор та спробуйте побудувати букву Н.
Назвіть назви зображень. Ножиці, кавун, диня, ніж. Порівняємо з вами перші звуки у словах. Ножиці, ножиці, ніж, ніж. Отже, у слові ножиці перший звук приголосний твердий, а у слові ніж перший звук приголосний м'який. Далі порівняємо кавун, диня. Отже, буква Н звучить по-різному. У слові кавун Н приголосний твердий, а у слові диня приголосний м'який. Діти, послухайте уважно вірш та запам'ятайте слова зі звуками Н, Н.
За Марією Чумарною. Котик нявкотик. Ніхто і ніколи не наздожене нашого котика нявкотика. Носиться наш непосида по двору. Усе він нюхає, за всім спостерігає, а найбільше нявкотик любить ніжитися на сонечку коло нагідок. І коли набавиться на дворі, то починає нявчати. Це він хоче додому. Наш нявкотик – найкращий котик у нашому дворі. Хто назве більше слів із звуками н, н?
Натисніть на паузу та назвіть слова, які ви запам'ятали. Прочитай. Прочитаємо з вами спочатку зліва з равликом та справа, як ракета швидко. Пам'ятаємо, що починаємо називати першу букву, і доки равлик не доповзе до наступної букви, протягуємо і об'єднуємо з наступною, утворюючи склад. Ніби зливаємо їх, дружимо. Прочитаємо разом. Ан. І що ми прочитали? Ан. Нижче. Он. Он. Ин. Ин. Ун. Ун.
Н, Н, Ін, Ін. Молодці! Натисніть на паузу та прочитайте самостійно. Справа прочитаємо з вами швидко, як ракета, зливаючи букви у склад. На, на, но, но, ни, ни, ну, ну, не, не, ні, ні. Під час читання, діти, не розриваємо букви, відкриваємо ротик на перший звук букви і з'єднуємо з наступною буквою, утворюючи склади. Натисніть на паузу та прочитайте самостійно. Прочитаємо з вами слова у підручнику на сторінці 63. Читаємо зліва направо. Звертаємо увагу на наголос. Спочатку читаємо по складах, а після повністю слово. Нам, нам, на, ми, нами. Нижче ма, ли, мали. Ма, ли, на, малина. Наступний стовпчик. Мені, мені, мене, мене. Наступний стовпчик. Ли, не, лине. Нижче ли, ну, лину. Нижче ли, мон, лимон. І останній стовпчик справа. Ли, ла, лила. На, ли, ла, налила. І нижче ми бачимо, у нас слово написано не повністю. Що утвориться, якщо ми додамо малина і лимони? Молодці!
Працюємо далі за підручником на сторінці 63. Прочитаємо речення за допомогою малюнків. На тарілці мало малини. В кінці крапка. Зробили паузу. Наступне речення. В кінці речення стоїть знак питання. Отже, читаємо, запитуючи. А на кущі? Надайте відповідь, а на кущі скільки? На кущі багато малини. Молодці. Читаємо далі за підручником на сторінці 63. Прочитаємо з вами текст. Читаємо разом. У Олени на полиці книги. Алане на книгу. У Олени книга. І у Алана книга. Он у книзі олені. Натисніть на паузу та прочитайте самостійно. Робота в зошитах. Діти, відкрийте зошити та від останньої роботи відступіть 4 клітинки вниз та пропишіть маленьку букву Н, слова та речення з новою буквою. Згадаємо з вами, який звук позначає буква Н. Буква Н позначає звук Н твердий, Н м'який приголосний. Пропишіть один рядочок букви малої Н, чергуючи через порожню клітинку, і нижче напишіть слова нам, нами, мені, мене. Не забувайте відступати слово від слова. І нижче запишіть речення. Речення починаємо писати з великої букви, в кінці ставимо крапочку. На, мамо, малину. Рефлексія вправа веселка. Оберіть колір, який відповідає вашому настрою на уроці. Червоний колір. Я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий. Я це робив, але не все вдалося. Жовтий колір. Я це робив або робила із допомогою мами чи бабусі, чи татуся. Я це робив, хоча були помилки. Зелений колір і блакитний. Я це робив або робила, але не відразу.
І синій колір я це зробив або я це зробила. І фіолетовий. Це було дуже просто. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.